Цієї ночі росіяни з боку Василівки із систем залпового вогню обстріляли Шевченківський район міста. Поцілили в об'єкт інфраструктури. Одна людина загинула, ще троє отримали поранення, повідомляє місцева влада. Також за минулу добу ЗСУ нанесли три удари по віддаленим ворожим об'єктам, два з яких у Запорізькій області. Було демілітаризовано військову базу окупантів у Кирилівці та склад боєприпасів неподалік в районі Акимівки.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник веде оборону зайнятих районів. Обстрілював райони населених пунктів Новосілка, Новомихайлівка, Богоявленка, Степногірськ, Шевченко, Бурлацьке, Залізничне, Гуляйпільське, Лук'янівське, Преображенка та Полтавка. Вів повітряну розвідку БПЛА біля Полтавки, Гуляйполя, Малинівки, Зеленого Гаю, Щербаків та Новояковлівки. Намагався вести штурмові дії у напрямку Єгорівка-Шевченкове. Успіху не мав, відійшов.